Гість нашої студії – член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони, представник фракції ВО «Свобода» Юрій Сиротюк. І з ним обговоримо перебіг проведення антитерористичної операції на сході України. Пане Юрію, доброго ранку вам.
Доброго ранку, Соборна Україно.
Так, підсумки антитерористичної операції поки що не надто втішні. Не звільнена жодна із захоплених раніше адмінбудівель. Так, терористам замордовано кілька мирних жителів, злочинці утримують десятки заручників, включно з експертами О Б С Є. Знищено, захоплено кілька одиниць бойової техніки, включно з гелікоптером, так, з вартістю понад десять мільйонів доларів. Як ви вважаєте, можливо, слід уже вдатися до більш рішучих дій?
Я переконаний, що варто вдатися до більш рішучих дій. Ніколи в світовій історії перемовини з терористами, компроміси з терористами знайти неможливо. Чим рішучіше держава бореться з тероризмом, тим швидше вона долає його наслідки. Якщо з тероризмом не боротися, то він, як ці ракові бацили, поширюється по різних територіях, його дуже важко зупинити. Тим паче ми маємо справу не зі звичним тероризмом, а ми маємо справу з державним тероризмом, ми маємо справу з регулярними диверсійними військовими Російської Федерації, які підкріплені агентурою Еф Ес Бе, яких фінансують місцеві олігархи, які за гроші наймають криміналітет.
Так.
Це дуже складна ситуація. Воно, це навіть не антитерористична операція звична, це набагато більше явище, це ведення війни іншими формами. Просто в українському законодавстві не було як пояснити те, що робиться на території України, крім терміну війна, оскільки війна не оголошена, то вибрали антитерористичну операцію.
Так.
Насправді це така контрдиверсійна боротьба, і вона набагато складніша, це виклик всі, всьому світові, тому що так ще жодна регулярна армія в світі, жодна країна не вела бойових дій. Тому Україні, проти якої змагає третя по військовій потузі країна в світі, дуже важко поки що протистояти оцим методам війни, яку ведуть надзвичайно підготовлені професіонали терористичними методами.
Так. Пане Юрію, ну ось чимало військових експертів відзначають неузгодженість дій представників керівництва окремих силових відомств в зоні проведення антитерористичної операції. Отже, у нас дійсно так все погано в силових структурах, чи, можливо, все ж таки є надія, що це просто тимчасові такі труднощі?
Країна двадцять три роки ні з ким і ніколи не воювала. На відміну від країни-агресора Росії, де її спецпризначенці щодня, щороку воюють і навіть в країнах за кордоном, ми, наші солдати брали участь виключно в миротворчих акціях, де вони боронили мирне населення від нападів.
Так.
Відповідно, це новий виклик. Ніколи не проводилася мобілізація. Остання мобілізація на території України була в часи Совєтського Союзу, в часи війни в Афганістані. Ніколи не проводилися такі мобілізаційні заходи, такі навчання навіть військові не проводилися з залученням стількох структур. Тому є проблема в координації, є проблема з саботажом і з диверсіями. Не секрет, що українські спецслужби і, і, і війська наводнені агентурою Федеральної служби безпеки сусідньої країни. Планомірно це робилося в останні чотири роки, здавалися державні секрети.
Зрозуміло, що дуже важко боротися з противником, в якого карти, твої карти відкриті.
Так.
Ми знаємо, як нещодавно було затримано наших трьох спецпризначенців, бійців Альфа, які щойно приїхали на Донеччину, як зразу попали в руки диверсантів. Очевидно, йдеться про шпіонаж, про зраду національних інтересів. Але знаєте, як в вогні залізо перетворюється в сталь, так в боротьбі народ перетворюється в націю.
Скажіть, а можливо тоді варто було б залучити для планування операції фахівців з НАТО, які мають реальний досвід, так? І тим паче, що такі пропозиції від Альянсу вже надходили.
Такого досвіду, такого виду війни немає ніхто. Ще ніколи. Жодна регулярна армія в світі не вела війни такими методами, використовуючи терористичні методи, прикриваючи жінками і дітьми, захоплюючи заручників і вдаючи до етнічних чисток. Бо те, що зараз відбувається на Донбасі, це називається етнічні чистки. Вони вже прямо стосуються людей, які розмовляють українською, українців, вони стосуються ромів, які там проживають, є погрози в бік євреїв, є серйозний тиск на приазовських греків, тому це виклик новий.
Так.
І я от щодня спілкуюся з військовими аташе, вони теж кажуть, що є певні проблеми, тому що є правила ведення війни, так звана Женевська конференція, Віленська конференція, де солдат має воювати з солдатом, але ніколи з цивільним, де не беруться заручники і так далі, і так далі. Всі умови Женевської конвенції порушені, тобто Росія веде війну ем, е, фактично як військовий злочинець. Тому ця війна обов'язково закінчиться новим Гаагським трибуналом. Для нас це, звичайно, не легше. Очевидно, що потрібно залучити найкращий досвід міжнародний. Я ще раз зазначу, ми ведемо справу не зі звичайними терористами, а з кадровими військовими, яких дуже сучасні види озброєння. Бо звичайні терористи – це люди, які мають якісь політичні погляди і е, отримали яку, яку-не-яку зброю і починають щось вимагати. Тут люди ведуть військові дії, бойові дії, їх дуже багато. Навіть Київ сьогодні наводнений агентурою Головного розвідувального управління Росії. Тому, звичайно, треба залучати весь досвід, але дії повинні бути дуже рішучими. Треба все-таки, ми не Росія, це в Росії, коли борються з терористами, знищують дітей і жінок. Нам дуже важко перейти той крок, бо ми розуміємо, що якщо почати дуже активні дії в Слов'янську, то обов'язково будуть втрати серед цивільного населення. Так не буває, що при визволенні заручників цих втрат не буде. Але зараз ми повинні зрозуміти, чим швидше ми цю бацилу не вб'ємо, тим більше вона поширюватиметься, тим будуть більше втрати серед цивільного населення.
Ви взагалі наголошували на ухваленні закону про цивільну зброю та боєприпаси.
Ну, це ж очевидно. По-перше, в Україні кожен може мати зброю, кожен. Варто заплатити триста доларів хабаря міліціонеру, і ви можете отримати зброю. Навіть автомат, який нібито цивільна версія, мисливський автомат. Я ж хочу це узаконити, по-перше. По-друге, є мільйони одиниць зброї на руках громадян після Революції Гідності, бо люди зрозуміли, що держава вбиває і почали оборонятися. По-третє, держава має визнати, вона не здатна самостійно захистити громадянина ні всередині країни, ні зовні. Тому треба дати можливість йому захищатися. Така практика є в Молдові, така практика є в Грузії, така практика є в країнах Балтії. Я навіть про Америку не кажу, бо Америка контроверсійний приклад. Але ніхто мені не назве Про масові розстріли в школах Грузії, Молдови чи Балтії, де давно вже дозвіл на цивільну зброю.
Пане Юрію, сепаратисти затримують співробітників ес бе у при зброї під час виконання спецзавдання. Чому част... і при тому, що частина груп покидає своїх захоплених товаришів в руках терористів, тут ще можуть бути якісь коментарі?
Можу, звичайно, бути коментарі. Я ще раз зазначу, що йдеться про зраду, йдеться про те, що просто так не можна захопити співробітника Альфи. Йдеться про те, що їх зраджували, йдеться про певний саботаж, йдеться про те, що з іншого боку воюють ще кращі військові фахівці, ніж наші СБУшники. Йдеться ще один дуже важливий фактор інформаційної війни. Росія намагається посіяти зневіру серед українських громадян, військовиків, що наша держава може нас захистити. Зараз є на території Донбасу ситуація керованого хаосу.
Так.
Спеціально зроблено так, щоб безвладдя, махновщина, гвалтування, вбивства, щоб люди рано чи пізно сказали, хай прийде будь-яка влада, аби був порядок. І тоді прийдуть російські миротворці, ті, які, власне, зараз чиняють безчинство, прийдуть з голубими шоломами. Тому ми повинні чітко відсіювати ту ворожу пропаганду. Очевидно, що це було зроблено спеціально, коли хтось навів на наших спецпризначенців, хтось їх там, ви бачили, роздягнули, знущалися над ними. Ну, це ж порушення всіх світових прав, для того, щоб залякати інших. Я вважаю, що наша відповідь має, ми повинні зрозуміти, з Росією не можна домовлятися, Росію не можна переконувати, Захід нам не допоможе, потрібно битися, ми козацька нація, найбільшу в Європі країну ніхто не переможе. Росії важко було з Грузією маленькою. Росія провозилася більше п'яти років з Чечнею, яка менша вдвічі за Київську область. Тому Росія не здатна перемогти Україну, просто треба битися.
Отже, пане Юрію, скажіть, а ось люстрація в правоохоронних органах, вона вже розпочалася, чи ми такі не дочекаємося? І, власне, якими засобами її робити, а головне, звідки ж брати десятки тисяч міліціонерів на заміну тим звільненим?
Насправді, люстрація як докорінне очищення влади – це процедура, яку пройшли всі без винятку країни Східної Європи і Балтії, які хотіли йти в Є С.
Так.
Без люстрації нам туди потрапити неможливо, без люстрації неможливо очистити владу від агентури Еф Ес Бе, тому це крок дуже необхідний. Люстрація не передбачає позбавлення всіх від посад, тим паче кримінальної відповідальності. Це звільнення від посад тих, хто здійснив конкретні злочини, доведені судом, чи то проти прав громадян, чи то працюючи на іншу країну. Звичайно, вона не стосуватиметься всіх без винятку правоохоронців, вона є потрібна, законопроект є в Верховній Раді.
Коли чекати на цю люстрацію?
Я слабо вірю, що ця Верховна Рада цей законопроект ухвалить, тому що без люстрації Верховної Ради, поки фракції зелених чоловічків бігають по Верховній Раді і працюють на Росію, дуже важко боротися з ними на Донбасі. Тому найкращий вид люстрації – це вибори. Треба дати людям якомога більше механізмів прямої демократії. Вибори, референдум, і тоді люди оберуть, яку владу вони хочуть, яку модель влади і так далі, і так далі.
Так.
А закон необхідний.
І наостанок, ось сепаратисти на Донбасі цілком реально націлені вже на проведення референдуму. Зокрема, як збирається перешкоджати незаконним референдумам у Верховній Раді?
Референдум під дулом автоматів провести неможливо, це очевидно, ми це вже бачили в Криму, це не референдум, а це така оперетка для ведення російських військ, а насправді треба ухвалити закон про місцевий референдум, Провести антитерористичну операцію і дати можливість мешканцям Донбаса без дул автоматів з будь-якого боку вільно сказати своє, будь-яке свою думку виключно в межах Конституції.
Так.
Це ми обов'язково зробимо, але треба закінчити антитерористичну операцію.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що ви завітали, і за цю розмову. Гарного вам дня.
Щастя, здоров'я!